На гарантії.
Доброго дня, шановні присутні, шановні депутати. Розпочинається комісія з питань планування бюджету і фінансів. Прошу реєстрацію.
Вона школа до восьми годин.
Зареєстровано п'ять депутатів, комісія повноважна. Хто за те, щоб взяти даний порядок денний за основу? Голосуємо. Рішення прийнято. Є пропозиція проект рішення два п'ять розглянути в закритому режимі. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Затвердити даний порядок денний за основу. В цілому. Рішення прийнято. І перше питання сесійне два один доповідає Людмила Шуляк.
Доброго дня. Пропонується вашій увазі проект рішення щодо внесення змін до програми соціального захисту окремих категорій мешканців Ковельської громади на двадцять п'ятий рік. А саме, значить, вноситься зміни в програму, значить, сума коштів по програмі збільшується на сто тринадцять цілих тридцять шість сотих тисяч гривень і буде становити так, сімнадцять тисяч сімсот дев'яносто шість цілих шістнадцять тисяч гривень. Що саме, значить, змінюється? У видатках збільшуємо видатки в основному на утримання громадських об'єднань. Це Ковельська міська рада ветеранів війни, тут комунальні послуги, придбання товарів та послуг, значить, влаштування два робочих місця для фахівця супроводу ветеранів війни і демобілізованих, і також заміна вхідних зовнішніх дверей. Значить, підведено підсумки по минулих сплату комунальних послуг. Значить, коштів не вистачає навіть, щоб перекрити, скажімо, жовтень місяць по комунальних платежах, і тому, значить, от така сума. Значить, в цілому сума по Ковельській міській раді ветеранів буде збільшуватися на тридцять, вибачай, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять і тридцять шість сотих тисяч гривень.
Добре, дякую. Є питання?
Значить,
Чи, чи немає? Якщо питань немає, хто за те, щоб прийняти цей даний проект рішення? Голосуємо. Дякую. Наступне питання сесійне два два доповідає Сергій Костюк.
Я не готовий.
Ти нагадаєш,
Доброго дня, шановне товариство. Цим проектом рішення просимо доповнити програму соціальної підтримки сімей загиблих військовослужбовців, поранених осіб, які брали участь в АТО ООС та захисті батьківщини збройної агресії Російської Федерації проти України. Суму збільшуємо на чотириста тридцять шість і дев'ять тисяч, а саме додатково збільшуємо витрати за напрямком відшкодування вартості відпочинку особам з інвалідністю внаслідок війни на сто вісімнадцять з половиною тисяч, відшкодування вартості відпочинку членам сімей безвісті зниклих на п'ятдесят чотири тисячі гривень, щорічна виплата матеріальної допомоги з нагоди дня народження дітям загиблих і зниклих безвісті на суму шістдесят вісім тисяч, одноразова матеріальна допомога на відшкодування витрат, понесених на встановлення пам'ятників на суму двісті тисяч. Крім цього, пропонуємо внести зміни щодо виплати одноразової матеріальної допомоги в розмірі десять тисяч одному з членів сім'ї загиблого, включивши на дану виплату одного з членів сім'ї зниклого безвісті військовослужбовця. Дякую за увагу.
Так, якщо є, якщо немає, хто за те, щоб рекомендувати сесії дане проект рішення, голосуємо. Все, дякую.
Дякую.
Рішення прийнято. Наступне питання сесійне два три доповідає Лідія Желізько.
Пропонується внести наступні зміни в програму. Збільшити програму на сто дев'яносто п'ять тисяч гривень, це на придбання вакцини проти сказу. І зменшити на два мільйони чотириста, це за рішенням комісії з розгляду бюджету, знімається два мільйони чотириста. Це реконструкція входу в
Облаштування входу для маломобільних.
облаштування входу в діагностичне відділення. Знімається. Додається сто дев'яносто п'ять на вакцину.
Добре, є питання до доповідача? Якщо питань немає, хто за те, щоб рекомендувати сесії дане проект рішення, голосуємо. Рішення прийнято, дякую. А ще одне наступне питання, сесійне два чотири, Лідія Желізько доповідає.
Це внесення змін до програми підтримки комунального некомерційного підприємства Ковельський центр первинної медико-санітарної допомоги. Планується збільшити на шістнадцять тисяч, це на придбання туберкуліну. Так як створене підприємство нове, в них не було передбачено це, а зараз виникла необхідність, тому що підписані декларації з багатьма новими жителями громади виникла необхідність провести вакцинацію. шістнадцять тисяч.
Якщо питань немає, хто за те, щоб рекомендувати сесії дане проект рішення, голосуємо.
Все, дякую. Наступне питання сесійне двадцять п'ять доповідає Юрій Кондратович. А, питання розглядається в закритому режимі.